Сьогодні картина дня «Ніч лагідна» Бориса Буряка, яку він написав тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, і вона зберігається в Хмельницькому художньому музеї. Ніч лагідна. Соловейко співає, тепло, тихо, і ось пара перший раз зібралась на побачення. Дійсно, ця робота передає оцю неймовірну, неповторну мить, коли люди вперше вирішили бути разом. Вбралася дуже ошатно дівчина, неймовірно важний, красивий, статний чоловік. Вони стоять поряд, вони ще навіть не тримаються за руки. Все тільки попереду. Борис Буряк – автор цієї роботи, львівський художник. Він навчався у Львівській академії мистецтв і дійсно його полотно передає особливості львівського живопису. Він працює потужними пластами, масами. Ми бачимо, що робота наче мозаїка, зроблена з окремих пластів. Проте, коли ми бачимо їх поряд, зрозуміло, що задум художника вдався. Ніжні кольори, потужні глибокі кольори, перехід на золотаві. Подивіться позаду, це таке небо, воно наче мозаїчне, золотом вимощено самим художником. Борис Буряк говорить, що він довго і не просто створює роботи. Іноді на роботу йде і три місяці, і більше. Дуже важливо, щоб робота заспівала, щоб вона стала одним організмом, однією мелодією. Дуже важливо, щоб та енергія, яку хоче передати художник, потрапила і нам в душі через наші очі, а можливо і вуха, тому що ця робота дійсно дуже мелодійна. Багато хто пригадає навіть пісню «Ніч, яка зоряна, місячна, ясна». Можливо, частково вона натхнена цією піснею, а можливо, співом соловейка. Пам'ятайте, життя – це мистецтво, а мистецтво – це життя.